Як я і думав, якась трошки жопінь. Не дуже, але трошки. Така собі чуть-чуть жопніна, і непривично мені з тими зеркалами. Я так і знав. Але, в принципі, могло би й бути гірше. В Польщі я вантажився на значно гірших місцях завантаження. Взагалі такі були тиндики, шминдики. Так, ну що, зараз буде в машинки бойове хрещення. І от дивіться, наглядна причина, чому я не люблю вішати ремні на дошки. Бо тому що цього разу оце перше завантаження, перший вантаж буде в цьому причепі, і двохстороннє завантаження має бути, а це означає, що оті всі ремні, які я вчора акуратненько розвішував, я їх мушу скрутити в бабінчики, бо тому що буде високий вантаж і треба буде перекидувати ці бабіни. І лишній головняк, лишній гемор. Ну,
Ну, фу, очі бояться, а руки роблять.
Полегеньку, полегеньку тося зробило. Тося приїхало та й зробило. Машинка повністю готова до завантаження, але ми ще чекаємо, бо тут ще колежка стоїть. Давайте подивимося, скільки воно нам часу зайняло. Зразу в прямому ефірі. Без склейок, монтажу. Та, я це робив на конвертиках. Півгодинки часу. Включимо. Що ми працюємо, ні?
2,000 years later.
І ситуація в нас наступна. Почалося завантаження. Двохстороннє, як бачите, частину завантажив. Тут він пробував впихнути невпихуємое, щоб було однаковий ріст, але йому не вийшло, бо один штапель набагато ширший. Бачите, як просто чуть чи не виламує стойку. От, там також ледве-ледве. Коротше, такий собі вантажик. Ну, але тішить, що не буде високий. І ми зараз, що? Ми зараз поки що кріпимо то, що є, а друга частина десь в дорозі. І десь треба буде ще чекати приблизно з годину, може й 2 години часу треба буде чекати на цей вантаж. Ви поки дивіться, як я собі буду кріпити, а я вам буду щось вам буду розказувати через той свій блатний Bluetooth мікрофончик.
Значить, цей вантаж ми десь маємо вести в сторону Гамбурга, а точніше під Кіль. Місто Кіль. Це трошки вище Гамбурга. Трошки вище Гамбурга. В сторону Фленсбурга, напевно, так? Ось. Їхати приблизно 500 кілометрів. Маю бути на вивантаженні завтра, але маємо проблеми з місцем вивантаження, бо тому що місце вивантаження пишуть логісти Дорфштрасе 7, а за цією адресою якийсь приватний будинок. Шукав отримувача вантажа по назві. Шукав отримувача вантажа по назві і десь приблизно різничка 10 кілометрів. Ось. Тобто є така фірма з такою назвою, але десь за 10 кілометрів від цього міста. Місця, вірніше, яке вказано в зліценню. Ну, тут, коротше, тут таке буває досить часто, коли логісти беруть всяку херню, нейтральна загрузка чи нейтральне завантаження. Тобто вантажовідправник тут не знає практично кінцевого отримувача. І в мене є умова, тобто вимога, щоб на місці вивантаження в Німеччині оцей вантажоотримувач не знав, звідки приїхав товар. Я маю десь роздрукувати іншу ЦМР-ку, де записаний інший зовсім товаровідправник, який знаходиться в Німеччині. Хоча по факту я вантажуся в Польщі. Вони називають це типу як нейтральна загрузка і типу, мол, нічого страшного. Але по суті, це є незаконно і це є неправильно. Бо тому що водій зобов'язаний відзначити в товаросупровідних документах, зобов'язаний відзначити місце завантаження, місце вивантаження. А також в ЦМР-ці може бути вказано просто вантажовідправника, який знаходиться в іншому зовсім місці, ніж місце завантаження, наприклад. Але бачите, яка вимога. Ну, це типу, якби, наскільки я розумію, таку штуку вони роблять для того, щоб не профукати клієнта, щоб клієнт не знав, хто виробник тої продукції, яку я везу. Хто виробник. І щоб сам клієнт, сам отримувач вантажу не звернувся до до виробника цієї продукції і не обходив цього посередника фактично, так виходить. Ось. В принципі, це мені зрозуміло, якби нічого дивного в тому немає. Це є бізнес. От. Але вимагати від водія фальсифікації фактично товару супровідних документів — це не є законно. Звичайно, я якби з розумінням до того ставлюся, з розумінням до цього ставлюся і на дорогу я випишу свою ЦМР-ку, яка буде відповідати дійсності. Що там, не перекрутилося в мене ремні? Ні, не поперекручувалося. Випишу свою ЦМР-ку, яка буде відповідати дійсності. А вже на вивантаженні я вже подам то, що просять логісти. От. Хоч наголошу, це не є правильно, це є незаконно. Ах, курва. Отако. Хіровий вантаж, він трошки виступає. Це означає, що? Це означає, що я всі дошки сюди не закину. Ну, але нема ради. Нема ради. В принципі, дерево можна вантажити, можна кріпити ремнями без кутників. Але ви подивіться на оці новесенькі ремінчики. Мені просто шкода їх псувати. Шкода, щоб вони десь там перетиралися по ходу руху. Через то я не полінився і дав кутники під ці ремні. Тішить, що ремнів буде небагато, бо я думав, що буде вантаж вищий, що буде вищий вантаж і що треба буде на таку пачку, там, скажімо так, як я зараз даю на штабель два ремня. А якщо б пачка була вища, то мені треба було б, напевно, відповідно до ваги треба було давати три ремня. Так. Будемо їхати знов через пункт пропуску Швед. Швед з німецької сторони, якісь там Устрики дольні, Устрики верхні. Забув, як з польської сторони це місто називається. Будемо туди їхати. Це десь приблизно звідси до 70 кілометрів польськими ландами. Потім ще кілометрів 30 німецькими ландами. Ну, але німецькими ландами буде їхати набагато легше, простіше, бо вони ширші. А тут польськими ландами трошки вузько їхати. Хоча Хоча я вже, в принципі, привик до габаритів тої машини, так що немає проблем. От. Тут зеркал нема, розумієте, ніхто мені зеркала вже не знесе цього разу. От. То я, звичайно, що жарти жартую, але треба вважати. Дуже багато, от ти коли їдеш через цей Шведт, там є такий міст при перетині польсько-німецького кордону. І там на узбіччі можна побачити багато залишків зеркал. Багато залишків зеркал, де колешки збивають один одному. І, в принципі, ситуація зрозуміла, бо тому що чому? Бо тому що не всі мають досвід. Хтось погано відчуває габарити машини, хтось боїться більше до узбіччя прижатися, хтось просто гаву ловить. Буває таке, що от казати. Ота як мені цей хер німець взяв та зніс зеркало в тій Вольво. Тішить мене, що в ситуації з тою старою Вольво, там, де мені знесли зеркало, тішить мене, що фірма таки пішла мені назустріч і не стала з мене нічого вираховувати. По суті, по тій ситуації я допустив помилку. Одну суттєву помилку, бо мені потрібно було. А, давайте так, я по порядку розповім. Значить, тиждень тому чи 2 тижні тому під Каселем я стояв в тянучечці на з'їзд з автобану А7 на автобан А44, тобто я стояв в крайній правій смузі, чекав, поки пройде тянучка на виїзд на інший автобан. Мій ряд практично стояв, не рухався. І тут зненацька приїжджає німець на якомусь самосвалі чи що, і він просто вільнув, дуже сильно зблизився і зніс мені зеркало в тій старій Вольво. Розбив його, верніше. Не критично, я там бачив дещо, але зеркало було тріснуте, ушкоджене. Я зразу після аварії, в мене ж телефон на штативі на вікні, я зразу включив відео, і якраз на відео попало першим кадром, що цей німець, той, хто зробив аварію, він своїми обома колесами на полосі, на розділовій полосі, і потім в наступних кадрах видно, як він вже стає нормально посередині полотна, посередині своєї смуги. Тобто видно, що він вільнув, виїхав, занадто близько зблизився, не дотримався дистанції бічної, відступу не дотримався.
І внаслідок того він мені зніс зеркало. От, на роботі спочатку казали, що це є моя вина, що це я не правий, хоча я, звичайно, що вини своєї не відчуваю зовсім, та її нема. Тому що я не мав іншої можливості, щоб якось щось зробити або чогось не зробити, щоб уникнути цієї аварії. Я собі просто стояв в своїх смугах чітко. А цей вільнув. Тобто вина чітко є оцього німця. Ну, але працівники відділу технічного з моєї фірми кажуть: ну, а типу, чого ж ти далі поїхав, чому ти, типу, не повідомив, там, не викликав поліцію. Якби я навіть частково з ними згідний. З ними згідний. Хоча по факту, ще раз наголошую, вини моєї там не було жодної. Ні крапельки, ні граминки. І це, в принципі, логічно. Ясне діло, що фірма не хоче нести витрати і це. Я як діяв? Я думав спочатку зупинятися, викликати поліцію, але я, по-перше, мав вивантаження фікс, не хотів спізнитися на вивантаження. По-друге, не хотів утворювати ще більший затор, ще більший корок. Бо потрібно було тоді зупинятися на аварійці, чекати, поки приїде поліція, і в тому плані. Але в тому випадку, як показує оцей мій досвід, коротше, по кінцевому результату фірма прийняла рішення з мене не стягувати, ті збитки вони покриються за рахунок моєї ж фірми. Зеркало там 500 злотих, ну, не в тому суть. Але що хочу сказати, якщо ви таке маєте, таку ситуацію, вставайте і викликайте поліцію. Якщо у вас фікс, якщо у вас не фікс, термінове завантаження, термінове вивантаження, не встигаєте, і у вас стається така ДТП, забивайте на все. Викликайте поліцію, весь світ нехай зачекає. Тоді до вас вже точно не буде ніяких претензій. От чому мене навчив оцей досвід з тим моїм ДТП. Бо якби я викликав поліцію, тоді би фірма до мене, моя ж фірма, мій працедавець, до мене би взагалі не мав жодних зауважень чи жодних питань. Страхова, типу, не судим, вже вони би там десь якби з'ясовували, зверталися. А так, ну, по ідеї, страхової дійсно можуть виникнути питання. Страхової дійсно можуть виникнути питання, а чому водій не повідомив поліцію, тим більше, якщо другий учасник ДТП втік. Бо цей німець, він мені, я йому сигналив, матюкався, фарами блимав, він мені подякував, вірніше вибачився аварієчкою та й поїхав собі, куди там йому там треба було. От. А мені потрібно було забити на те, що я буду створювати незручності іншим учасникам дорожнього руху, втикнути аварійний знак, верніше аварієчку, поставити аварійний знак, трикутник і спокійно викликати поліцію. Не зважати на те, що в мене вивантаження на чітко визначену годину, ні на що не звертати, бо тому що сталася аварія, чекаємо поліцію. Отак мені треба було робити.
Ну, але знову ж таки хочу віддати належне своїй фірмі, верніше відділу технічному, який, ну, пішов мені на зустріч, погодився з тим, що фактично моєї вини в цьому немає ДТП, і якби вирішили з мене не стягувати ті гроші. Коротше, друзі, тут, в принципі, вам зрозуміла суть кріплення. Бачите, як воно відбувається. Ото будете знати, як я тут кріпив дошку і чим в мене закінчилась історія з моїм дзеркалом. Локація та сама, далі ті самі дерева. Ми вже маємо на годиннику 15, сука, 40 на годиннику. З 8:40 я тут. І ще мені бракує одна палета, що отам вони її допаковують, допилюють, дорізують. Це називається, коротше, це називається дзядовство. Просто. Бачите, як виступає? Коротше, ті штанги вони мені чуть не виломали, бо тому що пхали за широкі, розміри не відповідають взагалі. Тут дивіться, як дугою штанга стала, я не знаю, що то робити. Та, в принципі, що робити? Приїду на завантаження, спочатку скажу, нехай там той бік розвантажують. Написав ЦМРці, і вони мені підписали годину приїзду 8:40 і годину виїзду. Написав 15:40, але бачу, що то десь, напевно, буде в 16:00 буде виїзд. Їхати 500, 520 чи 540 кілометрів, але тішить одне, тішить, що маршрут буде по північній частині Німеччини, тобто верхом туди, де типу Росток, на Кіль. 20-м чи 24-м автобаном. 20-ка, здається, там йде. Там, як правило, вільніші дороги і, якби, я так думаю, швидше за все не буде проблем з паркінгами. По навантаженню на осі, значить, на цю вісь у нас навантаження поки що 11 тонн, але якщо він кине ще цю останню палету, то трошки зменшиться, буде менше, ніж 11, а там у нас по 6 з копійками. От, в принципі, нормально. Ой, коротше, скільки воно нервів пішло, і це, рахуйте, я цілий день в Польщі. Цілий день в Польщі, відповідно, і зарплата буде як для Польщі. Це мене шляки трафляють, якщо чесно, бо я коли йшов на таку фірму, я на таке не домовлявся, якщо чесно. Тому треба буде робити висновки. А висновки ми зробимо ближче до кінця місяця, бо якби ж є якісь мінімальні попередні домовленості, буде видно. Коротше, побачимо завтра чи що. Що виходить? Получається, що вони мені мали допиляти оцей штабель, щоб він був рівненький. Їм бракнуло чуть-чуть і виключили світло, і нема світла, і все. Коли буде непонятно, невідомо, напевно, що прийдеться тут ночувати. Тут можна ночувати? Можна заночувати? Там, каже, куди там. <laughs> Окей.
За моєю спиною ви бачите заправочку, але до заправки я не доїхав. Дивіться, як я запаркувався. Просто на в'їзді в заправочку. Все через що? Через те, що я вчора їхав до 11 години, і з 15 можливих годин я проїхав 14 годин 59 хвилин. Отак мусив запаркуватися. Там вже стояв колежка, я прямо таки за ним. Правда, під дію знаку я не підпадаю. Отак заїхав, повішав жилетик. Добре, що це північ Німеччини. Північ Німеччини і дорожній рух тут не такий жвавий, як десь в центрі чи в тому плані. Коротше, я вже думав, що, якщо чесно, що я вже трошки підпалю карту тахо, але ні. Машинка відстояла, запаску не спіонерив ніхто, солярку не злив ніхто. Я вже не став заїжджати на саму територію заправочки, бо тому що боявся, що мені там бракне місця. Так. Ну що, п'ємо каву і їдемо. П'ємо каву і їдемо, бо щось відчуває моє серце, що з місцем вивантаження будуть трошки пригоди. Але побачимо. Для вас мене буквально секунда. А я не знаю, чи я вам казав, що я підозрюю, що будуть приколи на вивантаженні. Приколи таки будуть. Значить, скидує мені логіст уточнення місця вивантаження. І це, типу, бачите як? Це я з дороги звернув сюди. Тут якісь там коні, не знаю, там стайні чи що. І, коротше, по GPS, по координатам, о, десь там має бути, в кінці тої дорожки має бути вивантаження. Блядь, де вони таку херню, такий шлак, такі загрузки беруть, я просто не знаю. Ну, ладно, чекаємо. Написав, типу, кажу, закрито, типу, нема нікого, нема як заїхати. Чекаємо, чим воно закінчиться. Там вся делегація, то вони мали мені відкрити мали мені ворота. Але вони провтикали ключ. І тепер я не знаю, як мені... А, і кажуть, заїжджай, хлопе, через інші ворота. І ми зараз будемо пробувати якось звідси вирватися. Понаривав їм там, бляха-муха. Ну а що вони хотіли? Ну а що вони хотіли, бляха? Але прикольно камери знімають. Оп. Чик. Хе-хе. Ні, коротше, то так все не робить. Так сі щепка не носить.
Ця музика буде тривати довго. Коротше, заслабенький цей їхній штаплерочок, заслабенький. Він ледве знімає і не може підняти вверх. Бракує потужності отим вилам, цьому гідромеханізму, гідравліці, бракує потужності підняти цей штафлер. І бачите, як він порить, він то зніметь, але просто далеко не відвезе, бо йому вила падають. І коротше, що? І коротше, це в мене буде тривати довго, це вивантаження. Але тут прикольно, дивіться, яка природа, коні, стайні. Красота, просто красота. Повітря тут дуже чисте. Клас. Отакого монстра притарабанили, коротше, він зараз тут все мені скоренько раз, два і повигружає. Дивіться, який Джон Дір, чи що таке є, навіть не знаю. Та, Джон Дір, Джон Діра притарабанили, це що? Зараз 2 секундочки і то все зараз порозкидує. Дивіться, то він копає. От. Він тут все просто орає, бляха-муха. Раз, два і все, і погнали, блін. Що ти? І як пір'їночку. Щось там впав один бальок, та ладно, хер на нього. На годиннику помаленьку доходить 14:00. Друга година розвантаження триває, і як бачите, вже майже все отим Джон Діром ми вивантажили. Ще чуть-чуть, ще отих жалюгідних 4 палетки, 4 штапелька і все. І буде фініш. Буду розвертатися туди, буду головою протягуватись, потім сюди назад і вже туди цурюк. Чому я розшторював дві сторони і знімав дошки з двох сторін, коли вивантажую тільки з однієї? По одній дуже простій причині, бо я знав, що він буде штовхати, дивіться. Були би тут дошки, тим дошкам була би хана. І то, в принципі, так кругом було по цьому борту. Він тупо впирався і випирав. Впирався в ту першу палету, і потім навіть в другу теж і випирав. От така штука. Тому, бачите, користуйтесь, знайте просто, чи прораховуйте наперед, що таке може бути. Хто не знав, то беріть на озброєння.
Хто не знав, то беріть, звичайно, на озброєння, а я на цьому відео буду закінчувати, бо тому що закінчилось вивантаження. І я їду на наступне завантаження. Побачимось в наступних серіях. Дякую за перегляд.